Слава Богу! Ми проспівали чудесну пісню. Вірному бути, дай тобі, мій Боже. Ви знаєте, ми живемо у такий час, коли втрачається віра, втрачається віра у Бога, втрачається бажання служити Богу. Тому що є різні обставини, і наші сили слабнуть. Слабне наша віра, слабне наша сила, слабне наша надія. Автор пісні каже, що вірному бути, дай тобі, мій Боже. Допоможи бути вірному. Нам сьогодні особливо треба благати Господа, щоб дав нам сили остатися вірному у тих всіх обставинах, які сьогодні нас окружають, що ми осталися вірними нашому Господу. У нашому житті сьогодні є багато запитань. Ми задаємо собі, задаємо комусь, і ми хочемо почути відповідь, але відповідь точну і ясну ніхто не може дати. І ти деколи думаєш собі, а чи правильно я роблю? Чи правильно я служу? Чи тому я служу? І знаєте, різні думки е, наповняють наше серце, наш розум. І... А ворог тут, знає, тут як тут. Він бачить, що ми десь, знаєте, роздумуємо, десь посилає сумнів. Як важливо устояти. Як важливо, знаєте, взважити, пересіяти свої думки, все, що неугодне Господу, відкинути і остатися вірному. Тому що ми не розуміємо сьогодні всього, що діється. Ми не розуміємо, чому нам кажуть, що Господь мовчить. Ми хочемо, щоб закінчилася війна, і ми благаємо уже три роки: Господи, зупини. І просимо відповіді Господа. І знаєте, сьогодні всі кажуть, чомусь мовчать усі пророки. Десь там хтось ще на початку війни, десь там знало бути багато, знаєте, казали, тоді буде кінець, тоді буде кінець. Люди ділилися пророцтвами, ви знаєте, і кожен мав надію, півроку, рік, у такому році, в такому році. І знаєте, люди гадали. Хтось дивився новини, знаєте, і вже по новинах робив пророцтва. І я собі думаю, ну якщо Господь говорить, Він каже, дай амінь. Він каже конкретно, він не каже, можливо, може. Господь, якщо сказав, Його слово, воно є вірно. Він не передумує. Я можу передумати, я можу помилитися. Господь не помиляється, Він є вірний, слава Йому. І автор пісні каже, вірному бути, дай тобі, мій Боже.
Хочеться сьогодні, щоб кожен із нас у різних ситуаціях він оставався вірним. Навіть коли приходять труднощі, коли приходять проблеми у наше життя, коли нам є багато чого незрозумілого, попросимо у Господа, що дав нам сили бути вірними. Тому що тільки вірних, які вірні Господу, чекає нагорода. Тільки ті, які до останнього осталися вірними Господу, тільки тих чекає нагорода. Ми дуже часом часто говоримо про Авраама, який був вірний Господу. Ми говоримо про інших святих мужів Божих, які були вірними Господу. Ми говоримо про Йова, який остався вірний Господу. І ви знаєте, читати і казати, що які вони були хороші, хороші, вірні слуги Божі – це одне. Але інколи це треба втілити у своє життя. Коли приходять труднощі у наше життя, ми часом слабнемо. Хай Господь нас укріпить, благословить, тому що Йову не було легко. Ви знаєте, коли прийшла трудність у його життя, коли прийшлося втратити стільки дітей, коли прийшлося втратити здоров'я, коли, знаєте, як кажуть, усе рухнуло, і у цьому всьому остатися вірним, це є дуже важко, але це є дуже важливо. Тому що Йов, він каже, що я, що нагий прийшов у цей світ, я нагий і піду з цього світу. І саме цікаве, він каже, що хай буде ім'я Господнє благословенно. Ви знаєте, мені навчати вас, що, брати і сестри, подивіться на Йова, так робіть. Знаєте, казати вам це дуже легко. Але коли приходить у моє життя менше випробовування, чи готов я сказати, хай буде ім'я Господнє благословенно. Хай Господь дасть сили. Ви знаєте, нас Господь сильно полюбив. Він нас назвав своїми, Він сьогодні нас ще милує і благословляє. Я зачитаю одне із післання Івана, де він говорить про Божу любов. Я, я, якщо дивитися на Івана, то він завжди говорив про любов. Це один майже із апостолів, який, знаєте, ну, все склоняв до любові. Він, знаєте, і про Христа, і, і людей, так, і він каже, я зачитаю це перше післання, третій розділ із першого вірша. Каже так: дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, що ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними. І тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує. Так само, як і він чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконня. Ви ж знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи взяти, а гріха в ньому нема. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожен, хто грішить, його не бачив і його не спізнав. Дітоньки, ніхто нехай не вводить вас в оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоби знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його спасіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився. З того виявляються діти Божі і діти дияволові. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, а й той, хто не любить брата свого. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб один одного любити, а не як Каїн, який був від лукавого і убив брата свого, та й за що він забив його, бо лихі були його вчинки, а брата його справедливі. Не дивуйтеся, брати, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. Хто не любить, той у смерті перебуває. Кожен, хто ненавидить брата свого, душогубець. А ви знаєте, що ніякий душогубець не має в собі життя вічного, що в ньому перебувало. З цього ми спізнали любов, бо Він нас за нас поклав свою душу, і ми також повинні за братів душі класти. Коли хтось має достатки цього світу і бачить брата свого в нестачі і замикає перед ним своє серце, то як любов Божа може перебувати у ньому? Дітоньки, не любімо словом ані язиком, лише ділом і правдою. З цього ми спізнаємо, що ми від правди, і заспокоїмо перед ним серце наше. Ось таке писав Іван. Він закликає до любові. Він спочатку каже, що подивіться, яку любов Господь явив до нас. Каже, Отець дарував нам любов, що ми дітьми Божими звалися. Ви знаєте, полюбити нас, кожного з різним характером, з різними принципами, не так то й легко. Але Господь на все закрив очі. Він нам простив наші гріхи, Він нам простив наші беззаконня, Він віддав свого Сина у жертву на Голгофський хрест, на ті тяжкі муки, щоб нас оправдати, щоб нас назвати своїми дітьми.
Ми є благословенні те, за те, що ми сьогодні у Домі Божому, за те, що ми сьогодні любимі Господом. Нас Господь полюбив, не по нашим заслугам. Ви знаєте, я інколи дивуюся, коли люди беруть дітей собі, сім'ї беруть собі дітей із дитячого будинку. Ви знаєте, вони беруть собі дітей е, різного характера. І цю дитину треба полюбити. Цій дитині треба показати ласку. Ці діти, які у дитячому будинку, є, знаєте, які чинять всяку, всякий непотріб. Вони починають бешкетувати, вони починають вдома все ламати, вони починають там щось робити огидне, вони, знаєте, откидають, а батьки, які їх прийняли у свою сім'ю, вони повинні їх любити. Доказати любов'ю, що те, що вони не, не в дитячому будинку, їх забрали у сім'ю, де їх будуть любити, де їм будуть догоджати, де їм будуть усе купляти. І батьки мають проявити свою любов до тих дітей, невихованих, нетерплячих, знаєте, таких всяких різних. І це нелегка праця. Часом батьки не є готовими. Часом батьки, які сім'я, яка бере дітей і готова стати батьками для тих дітей, вони до цього не готові. І знаєте, і бувають різні ситуації, де ті батьки, так названі, починають обіжати тих дітей, тому що їм не подобається те, що ті діти чинять. Вони починають їх наказувати за кожен проступок. А чому? Тому що у серці немає любові до цих дітей. Тому що у дітей важкий характер. Тепер, якщо взяти, у нас є свої діти, наші законні діти. І коли наші діти роблять якісь проступки, ми їх не за кожний проступок наказуємо, тому що це наші діти, це мої діти, я не буду бити свою, свою дитину за всякий проступок. Дитину, яку я взяв із важким характером, я готовий наказати. Я готовий воспитати чужих дітей. Я готовий їх наказати, тому що я їх не люблю. Але свою дитину я не дам в обіду. Але нас Господь полюбив такими, якими ми є, і з важкими характерами. Всяких таких, знаєте, і недобрих, деколи і злих, деколи і впертих, деколи б наївних, але Господь нас любить, слава Йому. І каже, дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб нам дітьми Божими зватися. Ми і є ними. Тому, каже, і світ нас не знає, бо він не спізнав його. Каже, любі, ми тепер діти Божі. Слава Ісусу! Слава Господу за цю участь, що ми є діти Божі, що нас Господь вибрав, простив, очистив, освятив, дав нове ім'я, дав чисті одежі, приготовив місце на небі.
Приготував вінець слави. І сьогодні хочеться, щоб ми дійшли до берега вічності, оставалися вірними нашому Господу. Як каже автор, вірному бути, дай тобі, мій Боже. Нам цього порою не вистачає. Нам часом не вистачає тої вірності, але ми будемо молитися один за одного, що Господь дав нам сили бути вірними нашому Господу. Але даже далі каже Йоанн, каже, що не тільки Бога ми любили. Тому що, знаєте, ми можемо казати, що я люблю Бога, я ходжу в церкву, я пощуся, я даю десятину. Як ми сьогодні чули, двоє зайшли в храм. І митар, і другий там зайшов і каже: дякую тобі, Боже, що я роблю то-то і то-то, і що я не такий, як цей. Він дякував Богу. Це неправильна була подяка. Ми сьогодні подякуємо Богу, що ми є спасені. І будемо просити Господнє благословіння на кожного із нас, щоб Господь благословив всіх присутніх у цьому залі, навіть тих, кого немає, тому що, знаєте, Ісус пострадав за кожну душу. Він пострадав не тільки за мене. Він любить не тільки мене. Він приготував місце не тільки для мене, але для кожного, хто є тут. Навіть для тих, хто пішов. Можливо, десь заблукав, ми сьогодні чули заблудного сина, але він стоїть і наблюдає, чи вертається, чи повернеться той син, тому що він заблудився, він заблукав, неправильне розуміння має, але Господь його любить. І він хоче, щоб ми любили своїх братів і сестер, які навіть пішли із церкви, і каже, коли хтось має достатки цього світу і бачить брата свого у нестачі, замикає перед ним серце своє, то як любов Божа може перебувати в ньому? Якщо я кажу, що я люблю Господа, я все для Господа роблю, а для ближнього, для, бла, для брата, для сестри я не віддаю належного, то як я можу любити Господа, якого я не бачу? І каже, дітоньки, не любімо словом, ані язиком, лише ділом і правдою. Ось тоді побачить цей світ, що ми діти Божі, коли ми ділом і правдою любимо один одного, коли незалежно від того, що наш брат чи сестра зробили, ми його поважаємо, ми його любимо. Якщо цей брат чи сестра оступилися, ми, наше серце болить і ми хочемо повернути. Тому що це мій брат, це моя сестра. Я не раз собі думаю, у мене є три брата. Один брат, який пропав безвісті. І коли ми були всі разом, ви знаєте, у нас кожного різний характер. І по-різному бувають ситуації, десь ми і спорили, десь ми і доказували, десь я з ними сварився, як старший брат, знаєте, я собі кажу, давав волю, тому що вони мене не слухали. І деколи мої брати на мене обіжалися.
Хоча деколи вони чинили неправильно, деколи вони мене обіжали, але знаєте, коли мій брат пропав, моє серце болить. Моя душа болить. Я знаю, що він мені деколи причиняв, можливо, щось недобре. Я знаю, що, можливо, у нас деколи були, і кажуть, різні моменти, ми з ним спорили, ми з ним дока-, я на нього сварився, але сьогодні мій брат пропав. І мені не все одно, що мій брат пропав, тому що я не знаю, де він. Я не знаю, що він, і моя душа, вона болить. У кожний день у мене думка, що мій брат пропав. Сьогодні, коли пропадає брат чи сестра із церкви, чи болить моє серце, чи болить моя душа за того брата чи сестру, що вони пропали. Вони загубилися, ми не знаємо, де вони. Ми не знаємо, що з ними. Можливо, їх ворог так уже запутав, що вони заблукали, як ця вівця. І ходить той хищний вовк, який готовий роздерти цю овечку. Той брат чи та сестра сиділи з нами рядом. І Йоанн каже, не словом, не тільки язиком любити, але ділом і правдою. Якщо я бачу, що мій брат чи сестра, вони потребують хліба, чи потребують одежі, а я кажу, іди з миром, грийся і питайся, і не дам належного, яка в мені любов? Я не маю любові, я не маю співчуття, тому що я не дам належного. Якщо брат і сестра пішли із церкви, а мене душа не болить, який я християнин? Чи живе у моєму серці Бог? Чи маю я співчуття до тої душі? Я не раз сказав, незалежно хто це, чи це мій хороший друг, чи це просто член церкви, але я, я повинен переживати за кожного. Я повинен вступатися за кожного. Якщо б обіжали мого брата рідного хтось чужі, а я стояв збоку, наблюдав, який я брат? Знаєте, якщо б навіть мій брат десь нарвався на грубість, да, і його стали бити, я б не стояв в стороні і, і не казав, що він собі заслужив. Що хотів, це має, він це отримав по заслугам. Ні, моя душа болить, що мого брата обіжають. І я вступлюся. Навіть, можливо, я сам і дістану, але я буду захищати мого брата, мою сестру. Сьогодні Господь нас закликає, що ми любили один одного. По можливості, кажуть, вразумляли один одного. По можливості ділилися тим, що нам дає Господь. Любили один одного, наскільки це можливо. І тоді цей світ, каже, побачить у вас Христа і прославить Господа. Покаже, дітоньки, любімо не словом, ані язиком, лише ділом і правдою. І каже, з цього ми спізнаємо, що ми від правди, і заспокоїмо перед Ним серце наше. Хай Господь нас всі рясно благословить. Дай нам сили бути вірним Господу, любити Господа, любити ближніх, бути добрим прикладом у цьому світі, бути тими, які би сказали, що це дійсно християни, це ті, які готові за брата чи сестру вступитися. І я думаю, що коли ми це будемо показувати у цьому світі, то цей світ буде приходити в церкву.
Він буде хотіти мати таких друзів, як ми, вірних, порядних, чесних, справедливих. Ці люди, які сьогодні у цьому світі, вони не мають цього і не знають, що у світі є зрада. Сьогодні у світі один на другого не дуже покладається, тому що він знає, що навіть близький друг, він тебе зрадить. Цього не повинно бути серед християн. Дуже страшно, коли сьогодні ти не довіряєш християнам. Дуже страшно, коли ти не можеш покластися на християн, тому що ти не впевнений, чи вони тобі допоможуть, чи вони тебе зрадять. Я вірю, що ми діти Божі, і ми маємо любов Господню, яку Господь вселив у наше серце. Він дав нам надію, назвав нас своїми, назвав нас своїми дітьми. Тож будемо переживати один за одного. І у цій молитві будемо просити Господа, щоб Господь благословив кожного із нас, дав нам віри, дав нам сили, дав нам терпіння. І будемо благати Господа за тих, які десь пішли, заблукали, як ті овечки, як пішли, як той блудний син, що Господь їх повернув. А ми покажемо своїм життям, що ми їх любимо, що ми їх не відкидаємо, що ми переживаємо, що наша душа болить за них, що вони нам не безразлічні. Ми будемо їм показати те, що вони наші брати і сестри. Мій брат, який мене обіжав, я не скажу йому, що ти не мій брат. Я не хочу мати з тобою справи. Ні, я переживаю і я готовий йому у важкий час допомогти, тому що він мій рідний брат по крові. А нас єднала кров Ісуса Христа. Хай Господь цьому допоможе. Господи, Ти знаєш всі наші думки і бажання, Боже мій. Порою, Боже мій, вони є неугодними Тобі, Боже мій, але Ти нас терпиш, любиш і милиш і прощаєш, Господи. Ти нас приймаєш такими, якими ми є, Господи, даєш нам життя, даєш нам, Господи, все потрібне у нашому житті, Боже мій святий, алілуя. Я вдячний Тобі, Господь, що я сьогодні є із Твоїм народом, Господь, алілуя, що, Господи, Ти нас назвав своїми дітьми, Боже мій, і, Господи, піклуєшся про наше життя, алілуя, а Отче, Боже святий, але ми молимо Тебе за наших рідних, близьких, за наших братів, сестер, Господі, які сьогодні пішли із церкви, які, Господі, десь заблукали, Боже мій, які, Господі, піддалися уловкам лукавого, Боже мій, і сьогодні не там, Господі, можливо, десь блукають, страждають, Господі, і Ти бачиш, що ворог хоче погубити їхню душу, Боже мій, але ми молимо Тебе і благаємо Тебе, Ісусе мій, щоб Ти змилився над їхнім життям, Боже мій, щоб Ти їх, Господі, вразумив, дай їм, Господі, розуміння правильне, Боже мій святий, Боже мій святий, Ти постучишся у їхнє серце, мій Господь, і, Господі, проговори до їхніх душі і скажи їм, о Боже мій, що Ти їх любиш і чекаєш, Боже мій, Господи, те, що, Господи, і ми хочемо їх, Ісус мій, прийняти, Господи, і благословити, любящий Ісус, о мій Господь, дай нам сили бути такими, якими, Господи, ми були добрим прикладом у цьому світі, Боже мій, Боже Небесний, тому що, мій Господь, без Тебе ми ніщо, але ми хочемо бути тими, яких Ти, Господи, взяв свій уділ, Боже мій, які показують правильний шлях іншим людям, Боже Небесний, о мій Господь, дай, Господи, не тільки словом любити, Боже мій, але й ділом, Боже мій, справою, Боже мій, доказуй те, що ми Твій народ, куплений Тобою, і що ми сьогодні на цій землі проповідуємо Тебе і Царство Твоє, Боже Небесне, благослови кожне серце, Кожну душу і дай кожному із нас бути вірним Тобі до останнього подиху у наших грудях. Надалі це зібрання благослови, руководи Духом Святим, а Тобі хай несеться хвала, подяка, честь і поклін, найлюбящий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.